Доброго вечора! Сьогодні до розмови ми запросили настоятеля Свято-Пантелеймонівського храму отця Сергія. Гадаю, тема нашої розмови буде цікава і дорослим, і дітям, адже говоритимемо ми про таке поняття, як корінь зла. Що це? Емоції, думки чи вчинки? Чи можна несвідомо чинити гріх і чи існує брехневе спасіння? Чи це лише людське виправдання? Це програма «Символ віри». Не перемикайте, і ви дізнаєтеся, як варто боротися з власним коренем зла. Отець Сергій, в Євангелії зустрічається, в Старому Євангелії, так, книзі Іова, так, в Ветхому Завіті, зустрічається таке поняття, як корінь зла.
В Ветхом Завіті.
Як воно трактується от в сьогоденні? Що це? Це в першу чергу емоції, чи це вже вчинки, чи це думки людини? Що таке корінь зла? Як розуміти це людині?
Значить, треба спочатку зрозуміти, що таке взагалі зло. Зло – це зло або гріх, це противлення Богу. Тобто зло – це противлення Богу. Господь перед тим, як сотворити людей, він сотворив ангелів. І один із ангелів, світлий ангел, у нього було, він назвався Денниця. Так от він третю часть ангельського воїнства настроїв проти того, щоб проти Бога. З ним зразився архістратиг Михаїл, і після того ця часть відпавших ангелом стала називатися бісами, а їхній верховодець архангел Денниця став називатися дьяволом або сатаною.
Як людині все ж таки визначити цей корінь зла в собі і викорінити його найперше?
В собі.
Але щоб його викорінити, то треба знати, з чим боротися, так?
Звичайно.
Як усвідомити цей гріх?
Є заповіді Господні. Кожна людина все може перевіряти кожного дня, як він провів цей день, по заповідям Господнім. Чи нікого не обідав, чи нікого не украв, яке в нього відношення до Бога, яке в нього відношення до своїх ближніх. Якщо він чує, наприклад, якусь неприязнь до своїх ближніх, або якусь завість, або ще якийсь гріх, значить з цим йому треба вже боротися.
От він знайшов вже ця людина собі знайшов цей корінь зла. І це совершається, він з цим злом, людина воює все своє життя. З того початку, як дитину похрестили, і якщо це взросла, то сама отрікалась вона від сатани, а якщо це младенця хрестили, то куми отрікалися від сатани, з того моменту ця людина об'явила війну оцьому злу, дьяволу вона об'явила війну. І ця війна продовжується все її життя. Тобто кожного дня вона бореться із цим злом, із цим, що в неї сидить там внутрі. Тому що обов'язково треба боротися, тому що якщо людина нічого не робить для цього, якщо вона просто пливе по течії, це зло її повністю пожирає.
Скажіть, будь ласка, на які гріхи в першу чергу треба звертати людині увагу? В Євангелії написано, що корінь зла – це сребролюбіє. Чи завжди от гроші є коренем зла, чи в принципі ще якісь можуть бути?
Ну, у кожної людини свої гріхи, у кожної свої. Наприклад, дивіться, скільки, наприклад, людина родилась, сама вона по собі коротка і смиренна. От людина сама по собі. Але така людина може бути блудником. Так? Друга людина, в якійсь другій добродетелі вона має, коли вона прямо при самому народженні. От Господь їй дав такі добродетелі. Але вона в чомусь другому починає совершати. Тобто кожна людина повинна над собою працювати, дивитися в свій корінь, його знайти і його відсікати, вирубувати.
Скажіть, будь ласка, а дуже часто серед людей можна зустріти такі висловлювання, як ложь во благо чи несвідоме там пограбування. Це є виправданням, чи все ж таки може бути от неусвідомленою?
Звичайно, виправдання. Як можна сказати, совершив, наприклад, ось зараз, дивіться, показують преступника, да? Він совершив пограбування. Питаю, що ти це совершив? Каже, тому що їсти не було чого. А кого він пограбив? Людина, яка йшла додому, і його ждала сім'я, діти. Тільки він думав, як заробити ці гроші, щоб свою сім'ю прокормити. А другий думав, кого відняти. Як можна поняти таку людину? І
Тобто в даному випадку виправдань не може бути, є лише гріх або...
гріх і боротьба з гріхом. І з ним треба боротися. Тому що себе можна дуже Дуже багато собі попридумують, щоб себе <clears throat> оправдати. Наприклад, один мій знайомий казав, я питаю, чого ти не кинеш курити? А він каже, якщо я кину курити, я возгоржусь. Що й так говорить. Ну і багато що ми чуємо, коли людина себе не хоче позбутися свого гріха, щоб себе оправдає всячески, щоб тільки не позбутися свого гріха, тому що це дуже велика робота, щоб позбутися гріха. А цим треба самому працювати, повністю свої мислі, думки проти цього пустити, молитву в першу чергу, тому що Бога треба призивати, сам ми нічого не можемо.
Думка, невірна думка, гріховна думка, вона є гріхом.
Ну, звичайно, Ісус Христос що сказав, якщо хтось подивився на жінку і подумав про неї з вожделінням, уже согрішив. Все ж народжується у нас в голові, в наших думках. Якщо ми присікаємо цю думку, відганяємо її, молитвою відганяємо, то ми ще боремося. А якщо ми її не відганяємо, то все рождається у нас в голові, воно розвивається все більше і більше ця думка, і потім вже людина совершає вже гріх.
Тобто, якщо можна, основні поради, як не допустити в душу гріх, як утриматися від нього, це що це? Це молитви, це утримання, це подумки. Як все ж таки людина має
Як боротися?
основні поради, як гнати від себе все зле і нечисте.
Не допускай до свого серця. Прийшла думка, блудна думка. Надо падати перед Богом, просити, щоб Господь всячески від цього ізбавив. Сльозами, покаянням, постом. Навіть просить знайомих, друзів, щоб помогли молитвою боротися із цим. Прийшла на думку завість. Начав дивитися вже до сусіда, або на його машину, або на його жінку. Отганяй. І не тільки отганять, і в цей момент подивитися, що все нам Бог дає, який Господь до нас милостивий. А ми ще кудись зазіхаємо. Значить, все, що нам треба, Господь завжди в свій час нам дасть. Прийшла якась ще хульна думка щось украсти. Заповідь є не укради. От хочеться украсти. Треба опять же на себе працювати, просить Бога. І так любий гріх, який приходить, тому що кожна людина є свій корінь зла, у кожної людини є свої якісь страсті, якісь похоті. Кожна людина своє знає, не треба нікого навіть обличати. Сама себе людина знає, вона повинна з цим боротися. А в цьому їй допоможе покаяння її, яке йде з глибини серця, святе причастя, Пост, молитва, части хождения в храм на службу, паломничество, опять же, по святым местам.
Тобто треба жити з вірою в серці і відвідувати храм.
Да, все в храмі. Вся повнота, все в храмі у нас є.
Залишайтеся здоровими і обов'язково знаходьте час приділити належну увагу дітям. А я прощаюся з вами до наступної п'ятниці. До побачення!